Понимаєте, я сам з України, у мене колись город Дебальцево. Знаєте таке? Чули?
Знаю, чув.
Вот. Я сам, у мене бабушка моя відти. Його так ***ли, що, не дай Бог. Я проклинав русських і по сьогоднішній день проклинаю русських.
А чому от ви розуміли, звідки стріляють, а більшість людей з Росії і з Донецька не розуміють, звідки стріляли?
То сказати правду, ти мене зараз може і осудиш, але я був там. Я був у Дебальцево. І я воював на стороні Росії. І кончені. Да. Я 3 місяці був, я не багато був, я 3 місяці був. На стороні Росії.
А чому ви пішли туди? Ви піддалися на провокацію або ви який мотив?
Ні. Ні, ні. Піддався на тім, що в мене друзі були відти. І друзі мене просто, мої друзі мене, типу, взяли.
З Росії? З Росії?
Да.
Так.
Да. І молдавани теж. А молдавани в мене йдуть за Росію. Ішли.
А гроші платили чи безкоштовно це все?
Ні. Ні, я пішов добровольно. Ні одної гривні не заплатили, ні одного рубля не заплатили. Пішов сам.
А чо пішли через 3 місяці?
А ти знаєш, ні, я пішов на 3 місяці. Я 3 місяці там був.
А, тобто домовленість була на 3 місяці, да?
А це було 2014 рік. Це ще був 2014 рік.
Ну, я
Як лише почалося в Донецьку. Я пішов, тому що друзі пішли, то я пішов. Ну, коли пішов туди, 3 місяці там пробув, я сказав, що ні, хлопці, я не хочу.
А що побачили такого?
Ви знаєте, багато чого бачив. І що творять русські, і що творили українці.
А що творять руські? І що творять українці?
Просто без предупреждения, без нічого, русские просто все. Понимаете? Деревню возле Дебальцева, деревню, ну, село, просто сравняли з землею. І це русські.